Вітаю, шановне панство. Ви чуєте та дивитесь інформатор. Мене звати Сергій Шишкін. І сьогодні ми розмовляємо із народним депутатом України Олександром Федієнко щодо цілої низки питань, які стосуються недоплати податків, мобільних операторів, крос-субсидіювання, тобто великої кількості цікавих тем, які безпосередньо стосуються війни. Олександре, вітаю вас.
Вітаю тебе, Сергію. Дякую за запрошення.
Дуже приємно, завжди радий вас бачити. Коли бажаєте, завжди телефонуйте. Так ось, наприкінці травня ви подали законопроект, який має обмежити надприбутки мобільних операторів та захистити дрібних провайдерів.
Навзаєм.
Ну, перш за все, дротового інтернету. Розкажіть, будь ласка, так, коротесенько, в чому його сутність?
Так, ну дивись, давай я одразу тобі скажу, що мова не йде про захист когось або у когось щось забирати. Мова йде про те, що зараз війна і нам треба наповнювати бюджет. Ну, комусь це може сподобатись, комусь це може не сподобатись, але, ну, дивіться, ми ж повинні утримати наші Збройні Сили України суто за власні податки. Якщо, звісно, ми не хочемо, щоб у нас тут були триколори скрізь. Тому ну, до мене звернулися просто представники бізнесу і кажуть, дивіться, ми знаємо, де ще взяти додатково надходжень до бюджету. Ми проаналізували цю історію, мова йде про що? Коли представники великого бізнесу надають одну й ту саму послугу різними технологічними речами за допомогою бездротових мереж мобільного зв'язку, да, і за допомогою фіксованого у вас в будинку. Тобто, по факту, вони вам надають інтернет, але інтернет вам надходить фізично різними каналами зв'язку. І є ті самі, які надають ту саму послугу, інтернет, але суто одним каналом зв'язку, це дротами оптичні або ПОН, що там ще є. Мідь, я знаю, там вже виходить, Мінцифра навіть там запропонувала якісь преференції для тих, хто буде будувати ПОН. І що відбувається? Дивись, це ж, в принципі, різні економічні складові, да? Але і ми розуміємо, що сегмент саме оцих інтернет-надавачів, які будують ПОН, він достатньо величезний. Це величезні гроші, які повинні, щоб надходили до бюджету. Що відбувається зараз? Мобільні оператори намагаються зараз цей сегмент якби знищити, відверто кажучи, да? Вони піднімають ціну абонентської послуги на мобільному зв'язку, а от цю послугу, про яку я кажу, про ПОН, той саме у тебе в квартирі, в будинку, то, що вони нівелюють, ну, надають нижче собівартості і так далі. Ну, окей, хтось скаже, що це економічна історія, бізнес і так далі, може бути. Ну, дивіться, я відправив купу листів і до антимонопольного, і до Національної комісії електронних комунікацій, і до фахових експертів. Ну, в принципі, у мене вже є деякі відповіді від експертів, які кажуть, що так, це, в принципі, є мінімізація Це є крос-субсидування, і це є вплив на зменшення надходів до бюджету. Якби зараз не була війна, ми б навіть цю історію, може би, не обговорювали. Але зараз війна, і я розумію, що всі шукають десь, як повинно стимулювати економіку, щоб економіка працювала. У нас зараз що відбувається? У нас зараз невеличка трійця намагається знищити цей сегмент, зменшити економічне надходження, ще й створити монопольне становище. Ну, дивіться, це точно не європейська історія, а тим паче під час війни. Тому, звісно, я подав законопроект, яким буде пропонується заборонити крос-субсидування. Це саме от те, що я кажу. Ті гроші, які ви сплачуєте операторам мобільного зв'язку за надавання послуги мобільного зв'язку, він переправляє від вас в послугу фіксованого зв'язку. До того
І тим самим,
ще хочу наголосити, ми ж взяли програму цифровізації 2025 року, там з 25 там, на 5 років, да, розбудова саме ПОН-мереж, тобто мереж, які працюють без електроживлення. Нам важливо стимулювати розбудову цих мереж. А це можуть робити, ну давайте будемо відверто, саме середні та малі оператори, які на місцях працюють в селах, в містах і так далі, які інвестують величезні теж гроші, як, до речі, мобільні оператори інвестують в мобільну інфраструктуру, але розбудовують саме кінцевому споживачу таку послугу, за допомогою якої він може користуватися, коли немає електроживлення. І це дуже важливо. Хочу нагадати, що коли були величезні блекаути, практично всі вижили тільки завдяки тому, що працювали наземні фіксовані ті оператори на поні, да, бо, ну, давай так, давай реалістами, да? Мобільний зв'язок, ну, у мене там сім-картка трьох операторів, у мене один вимикався через 40 хвилин, інший взагалі вимикався через півтори години. Окей, один жовтенький, відверто, у мене тримався десь приблизно 3 години, це правда. Всі інші вимикалися. Але це не передача даних, це просто телефонний зв'язок.
так, виникло декілька запитань по ходу. От, перш за все, давайте так, щоб було зрозуміло, що на поляні коїться. Тобто, у нас з одного боку є три велика трійка, це цей, знаємо, про кому кажемо, це мобільні оператори, які ще додатково продають фіксу. А з іншого боку, яка кількість в нас операторів фіксованого зв'язку, децентралізованих, тобто ми будемо звати їх, наприклад, малі оператори взагалі в Україні? От по ваших підрахунках, скільки їх є?
Десь по моїх підрахунках це приблизно не більше 2-3 тисяч гравців.
Не більше, 2-3 тисячі проти 2-3, це ж три порядки різниці.
Ще раз кажу, не більше.
Але ті три мають доступ до профільного комітету податкової, до профільного міністерства. Тобто у них більше важелів впливу на будь-які законодавчі зміни. Ну і той самий безпреділ податковий, який ти, наверное, чув, да? Коли там
Чув, а як же ж?
без зміни законів податкова разом з Мінфіном створили умови, коли фізично, умовно кажучи, таких суб'єктів перевели з одного форми оподаткування на іншу форму оподаткування. Суб'єкти виграли суди, в чому прикол? Суб'єкти виграли суди, а податкова відмовляється їх виконувати. І ми кажемо про те, що ми будуємо цивілізовану країну, те, що у нас конституційна країна. Ну, дивіться, в якому світі, в якій країні державна інституція не виконувала б рішення суду, навіть рішення Верховного суду, от замислити про це, рішення Верховного суду податкова теж не виконує. А що тоді казати, чи будуть це громадяни виконувати, якщо у нас державна інституція не виконує рішення судів і Верховного суду, то громадяни дивляться на такі органи і думають, ну якщо вони не виконують, то чому ми повинні виконувати, розумієш? Тому от така от історія у нас є. Я зараз не хочу казати про там якусь офіційну статистику, там у нас взагалі-то там їх штук 7 тисяч тих операторів, да? Я їх не обговорюю. Але от, на мій погляд, все ж таки тих, хто безпосередньо працює і займається наданням послуг, їх приблизно 2-3 тисячі.
Ну, 2-3 тисячі – це дуже багато. У нас взагалі останнім часом є така мода, її запровадив один рудочолий президент, ну, типу, <laughs> такі карткові терміни використовувати в розмовах. Тобто, чи можемо ми зараз констатувати, що три оператори Великої Трійки, так би мовити, тиснуть банком <laughs> усі інші 2-3 тисячі малих операторів? Ну, тому що мають важелі. А ті можуть тільки потерпати від цього і ніяким чином протидіяти насправді цьому не можуть без втручання держави, звісно. Тобто держава повинна якимось чином допомогти.
Ну, дивись, це ж не таємниця, відверто кажучи, да? Ну, тобто вони ж про це пишуть самі, до речі, і публічно, що там оператори такі зустрілись з таким-то, оператори чи посадовою особою, міністерство, податкове, профільного комітету, да? Вони ж про це пишуть самі публічно. І в мене питання, чому, наприклад, середній малий бізнес не може собі дозволити, їх просто не почують, не приймуть і так далі. А чому хтось привілейований, оця трійця, може собі дозволити? Так, вони сплачують податки, питань немає, не маленькі податки. Але якщо порівняти податки цієї трійці і податки цих там 2-3 тисяч, то ще питання часу, хто більше сплачує, розумієш? Тут же це теж історія досліджена багато разів. А я в першу чергу хочу нагадати деяким своїм колегам, що народний депутат України – це не представник бізнесу. Народний депутат України – це представник суспільства, народу. Йому народ дав представницький мандат. І коли народ проголосував 25 тисяч відповідне звернення, петицію, щоб от цю ганебну історію прибрати, то чомусь держава ніяк не відреагувала на цю історію. Там всі сказали: окей, окей, ми подивимось, будемо досліджувати, і далі продовжували собі тихенько вбивати малий та середній бізнес.
А давайте зараз підрахуємо грошенята. Тобто, якщо ми розмовляємо про те, що у нас тут є, ну, якісь податкові можливості і що зараз якісь податки не досплачуються, то за вашими підрахунками, про які суми там на місяць, на рік взагалі йде мова?
Ні, ну дивись, давай ми, от, бо я зараз скажу гроші, і ти будеш і потім одразу всі ж рознесуть. Да? Я тоді для того, щоб відкриваю свій же Фейсбук, і мені тоді буде те, про що я написав публічно у себе в Фейсбуці, до речі, да? Я написав, що приблизно от на цьому крос-субсидуванні, зараз я от відкриваю, держава недоотримує приблизно, може, де тут, вибачай, ну, від одного оператора щось.
Я навіть тут калькулятор приготував, зараз прикинемо, скільки коштує один FPV-дрон, одразу розділимо, та буде прикольна така картина.
Ні, ну давай, дивись. Дивись, приблизно, ми кажемо, тут у мене в квартал, да, це приблизно десь 306 мільйонів гривень. Це не десь 306 мільйонів, десь приблизно 651 мільйон гривень, бо тут два податки на прибуток і на ПДВ.
А скільки в нас коштує зараз один FPV-дрон? Ну так,
Це недосплачено по факту до держави. Ну, це квартал, да? Звісно, це один.
600 мільйонів на квартал, так?
Да, це приблизно один провайдер. Вони, звісно, зростають. Зараз там отой червоненький, він поки цю схему не застосовує, я йому дякую. У нього є роздільна історія, у нього є фікса і є мобільний оператор, він їх не міксує, але жовтенький вже починає набирати оберти. І, скоріш за все, ну, я думаю, що там ближче до кінця 26-го року він також вийде вже на цю схему. Ну, ти порахуй, скільки там, воно постійно ця цифра зростає.
Ну, тобто, а головний майстер спорту по схематозу — це в нас, я так розумію, синенький провайдер, так?
Ні, ну дивись, я не це схематоз, це ж не схематоз.
А, Олександре, скільки...
Дивись, от те, що от ти чомусь скажеш, що це схематоз.
Ну так, це такий легальний схематоз, але це ж...
Стоп. Ні, дивись, а у нас мінімізація дозволена законом? Дозволена. Чому вона заборонена? Їх заборонила чомусь одна людина.
Ні, ну це
Дивись, їх заборонила одна людина.
ж питання прийнятності під час війни. Ну, чи, тобто, звісно, що...
Ні, дивись, якщо ми живемо... У мене ж, чому я так тригернувся от з цими всіма історіями і те, що йдеться судами?
Я казав, давайте ми приймемо такі зміни в закон, які будуть не подвійного трактування, і вони будуть чітко зрозумілі. Якщо у нас закони подвійного трактування, то, вибачте, це херня. І тому ми отримаємо те, що є, а хтось дозволяє собі вийти на трибуну і сказати, що це мінімізація оподаткування. Я вибачаюсь, я вчора був в кафе, мені дали два чека, один на ТОВку, другий на ФОПа. Це не мінімізація, але, вибачте, хотів слово бля, але окей, не скажу. Про це постійно всі мовчать, тому що там немає заказухи. А тут відбулася заказуха, ну відверто заказуха. І всі про це вже написали, але всі закрили очі і кажуть, ні-ні-ні, ви що, це не заказуха, це інвестиції, вибачаюсь.
А, ось воно є. <laughs> Тобто, ще раз коротенько для тих, хто прогавив, приблизно 600 мільйонів гривень на квартал у нас пролетають як ложками морота в державу. Так?
Це мінімум.
Так. Давайте ще трішечки, бо, ну, знаєш, можуть бути контраргументи. Типу, хтось може сказати, та що там ті малі оператори, в них і якість фігова, і там можливості ніякі, і все таке інше. То за вашою фаховою оцінкою, якщо порівняти якість фікси від великої трійки та, наприклад, малих операторів, чи програють якимось чином ті малі оператори? Ну і взагалі,
Казав і буду казати, жоден середній малий оператор по якості ніколи не програвав, а навіть значно перевищував надання якості у будь-якого великого оператора. І це зрозуміло чому понятійно, бо середній малий оператор, який надає послугу інтернет, він працює на випередження. Знає, ви ще не встигли йому зателефонувати, а він каже, вибачайте, я вже вам несу каву, зараз ще прийде клірінг, прибере, і ми ще паралельно вам ремонтуємо інтернет. І це відбувається в годинах. А там, де є монополія, от таких саме великих крупних операторів, ну якщо вас поремонтують за тиждень, або якщо взагалі ви зможете дотелефонуватись до оператора, бо там же постійно, алло, доброго дня, ви зателефонували, натисніть 1, 2, 3, 4, 5, 6, ви натиснули, потім 3, 4, 5, 3, 2, 1, ви натиснули, і ви там десь хвилин 20 ото з цією робопідказкою працюєте, потім, та пішов ти нахер, поклав слухавку і потім шукаєш, куди перемкнутися на іншого оператора. Бо, на жаль, вони працюють по іншій схемі. Їх завдання набити абонбазу для того, щоб там десь на міжнародній біржі показати відповідні свої показники і жодним чином не дбати про будь-яку якість, їм це взагалі не цікавить. І та дурня, ото, що є там типу регулятор повинен слідкувати за якостю, та це повний ідіотизм, дурня. Я вважаю, що ринок єдиний регулятор, який повинен відрегулювати питання якості. Якщо оператор на ринку надає якісну послугу, то, звісно, до нього піде абонент. І, звісно, це буде невигідно конкурентам, особливо величезним конкурентам. І, звісно, цей конкурент буде намагатися адміністративними, податковими, іншими методами знищити такого конкурента для того, щоб потім отримати монопольне становище на цій території, ну і потім надавати неякісну послугу. Але вибору вже громадянина України не буде.
ось ви От ви, Олександре, декілька разів кажете про монополізацію, і чи є якісь ще небезпечні історії, пов'язані з цим? Ну, окрім того. Тобто є таке очікування, певне, що якщо буде зібрана якась критична маса на користь цих трьох великих провайдерів, які там сконцентрують на себе там велику кількість абонентів, що це може призвести, наприклад, до централізованого картельного зговору та підвищення тарифів. Та чи може ще якісь небезпеки існують? Розкажіть про це, так, щоб все було зрозуміло людям.
Ну, ти вже відповів щодо підвищення тарифів. Так, десь будь-яка монополізація так або інакше призводить до збільшення тарифів. Ну, це ж ті ж самі тарифи на постачання, генерацію електроживлення. Ну, от вам живий приклад. Да? Це питання часу. Але мене більше в тому турбує трошки інше. От давай так, якби у нас не було синенького, жовтенького, червоненького, да, тільки був, наприклад, один синенький. Під час його на нього кібератаки, що б ми робили? Ми втратили б зв'язок в країні? Да, втратили б.
То було б такий йой, що <laughs> йой-йой-йой.
Так, що? Але ж дивись, у них є конкуренція, і дякуючи там, що не зламали і жовтенького, і червоненького, ми принаймні мали якийсь там зв'язок, бо всі дуже швидко змігрували з синенького на жовтенького і синенького, і червоненького. Але ж і тому чим менше таких гравців на ринку, да, тим більше вразливість нашого суспільства буде від того, що вони не будуть мати доступу в разі будь-якої кібернетичної атаки. Тому, ну, для мене це величезний ризик. Монополізація – це зрозуміло, підвищення тарифів – це зрозуміло. Це там, я думаю, що потім прийдуть виборці на вибори і запитають тих, хто створив такі умови, народних депутатів, якого хера ви зробили такі умови, замість того, щоб створювати відповідне лояльне законодавче поле для розвитку саме середнього та малого бізнесу. Я взагалі вважаю, що будь-яка країна в світі, це в книжках написано, до речі, вона виживає саме завдяки не крупному бізнесу. Крупний бізнес так дає поштовх, старт, розвиток в якомусь питанні і так далі. А далі стабільність починається суто від тієї кількості середнього малого бізнесу, який є в країні, бо його вбити практично неможливо, його важко. Ну, дивись, є там 2-3, ти ж сам знаєш, ти ж із бізнесу, да, у тебе є там один замовник, який робить тобі весь опекс, його десь закрила податково, ти такий і сам розорився. Якщо у тебе є там 1000 таких замовників, які роблять, то 1, 2, 3, у тебе є, як то кажуть, можливість якось діяти на цьому економічному полі. Тому я вважаю, що це питання не тільки в грошах, це питання в безпеці, в першу чергу для мене. Доступу громадян України до інформації.
О, Трішечки додам, що завжди, і це не в жодному підручнику, а в усіх майже підручнику з маркетингу написано про те, що конкуренція завжди працює на споживача. І тільки саме завдяки цьому ці 2 або 3 тисячі операторів, там їх порахувати навіть складно, якщо їх не будуть атакувати та тиснути банком велика трійка, я думаю, що зможуть досягти великого. Ну, так чи інакше, вони нам потрібні під час війни з точки зору децентралізації та безпеки. Олександре, підсумовуючи, за що ми зараз боремося, якісь там перші три дії, які потрібно нам всім усім зробити, та й будемо розходитись.
Перша три дії – це допомагати Збройним силам України. Це дія номер один. Друга дія – це теж допомагати Збройним силам України.
Так, відмітив собі.
Ну, а третє – це головне пам'ятати, що особливо чиновникам, яких призначили в парламенті, а парламентарям пам'ятати, що їх сюди призначив тимчасово народ. І в першу чергу працювати саме на народ, на економіку, на цю країну. Десь я скажу як політик зараз, чому? Бо, ну, відверто кажучи, у мене вже закінчились фрази, терміни, слова доводити те, про що вже багато разів казав і кажу, що якщо є суб'єкт, який довів в суді свою правоту, ніхто не має права впливати на державну інституцію і забороняти цій державній інституції виконати це рішення суду. На жаль, зараз ми маємо іншу картину.
Зрозуміло. Дуже приємно, Олександре. І дякую, що долучилися до нас.
Як там
Приходьте ще.
кажуть, лайк, підписка, дзвіночок.